Вісім помилок при вживанні води. Вода може навіть вбити. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. І сьогодні я розкажу вам про те, що вода може погано впливати на ваш організм, і ви точно п'єте її неправильно. Тому сідайте позручніше, готуйтесь до дуже суперкорисного контенту. Я, знаєте, стикнулася з такою проблемою, що люди взагалі не вживають воду або там якийсь один стаканчик в день випили і такі, ну все, я попив. Людина, наприклад, приходить там на консультацію до лікаря, дієтолога, і їй пропонують почати пити воду. І що вона робить? Перша помилка, з якою стикається людина, це вона починає глушити воду просто літрами. Багато, там три-п'ять літрів. В мене був один знайомий, який пив шість літрів води в день. Ну це ненормально. Так робити не можна, тому що це небезпечно для ваших нирок, для вашого мозку. І це може призводити до набряків, виводу мікроелементів. Ну, що занадто, то нездраво. Тому вживати воду також треба помірно. Не треба себе заливати водою, це неправильно. Наступна помилка також щось близько до того, що людина багато п'є води, а наступна – це швидко п'є воду. Тобто великими ковтками іть, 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 випили там літр води, все, і побіжали. П'є воду, багато води, швидко і ввечері. Не треба так робити. Якщо ви згадали, що ввечері ви такі, ага, я не попив воду, згадав про це в вісім вечора, то не треба випивати два літри на ніч. Тобто, щоб у вас була випити, ви, випити свою добову норму. Так, не треба. Треба вживати воду помірно, ну як саме я розкажу трошки пізніше, тому дивіться, не перемикайте. І розкажіть, ну, про ваші помилки. Мені цікаво, як ви п'єте воду швидко і дуже багато. Багато людей вважає, що там суп, компот, чай, кава – це теж вода. Ні, третя помилка – це те, що вода – це вода, а там компот – це компот, або взагалі там газіровка, знаєте, люди вживають. Організм, він не може відсепарувати супа, там воду окремо, клітиною поглинається все. І вода, там, і все, що там є, і цукор, тому треба вживати окремо. Не пити там воду, а там пити, точніше, воду окремо, а там компот і суп – це інша історія, не враховувати в кількість рідини. Пити холодну воду зранку не можна.
Тому що це буде дратувати стінки кишківника, ну, тобто <laughs> і вашого шлунку, тобто він стане агресивний, ну це шутка. Ви будете просто спазмувати шлунок, і холодна вода, вона дуже погано впливає взагалі на все, тому що холодна вода, вона зажимає, і сфінктер жовчного теж замикається. Тому холодну воду пити прям категорично не можна. Не можна запивати їжу водою. Зараз там а, будуть на мене хейтити, що я там псевдоексперт, а ви взагалі вообще лікар, вже доведено, що можна пити. Ну, звичайно, якщо ви їсте якусь суху їжу, то ви можете її запивати. Але, в принципі, не треба це робити на системному. Там, купляти там собі, не знаю, там компот, картошка, перше, второе, бо це буде погіршувати ваш процес травлення. По-перше, що їжа може вимиватися водою з вашого шлунку і е, недостатньо перетравлюватися там. Ну, тобто порушується етапність травлення, це негативно впливає. Ви можете зробити, знаєте, такий експеримент, який я рекомендую робити всім своїм пацієнтам, у яких є проблеми з травленням, прибирати воду під час їжі там, на два-три тижні і дивіться, як змінюються ваші відчуття. Чи стає вам реально простіше перетравлювати їжу, чи пройшло у вас здуття. Тому що процес травлення – це найважливіший процес в вашому організмі, тому що саме з шлунково-кишкового тракту все починається, всі хвороби починаються саме звідти. Тому що дірявий кишківник – це проблема засвоєння вітамінів, мінералів, це потрапляння в кров токсинів, які будуть отруювати ваш організм. Тому дуже важливо, щоб ваш процес травлення проходив покроково і не було запалення. Наступний факт про воду дуже цікавий, яку воду точно не можна пити, від якої води у вас можуть бути дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, вона може токсично впливати на ваш організм. Така вода не містить корисних мінералів, мікроелементів, вона містить хлор. Це також негативно впливає на всі ваші органи системи. Ну, це пуста вода і це кип'ячена вода. Кип'ячену воду не можна пити. По-перше, вона дуже сильно забруднена. У нас в місті немає якісної і чистої води в крані, тому не займайтеся цією історією, не треба кип'ятити воду. Я пам'ятаю, як в дитинстві Ми кип'ятили воду, тому що тоді ще не було ніяких оцих доставок води, фільтрів, нічого не було. Не треба казати, будь ласка, що ми пили воду з крану і все було окей. Я взагалі, знаєте, так дуже сильно дивуюся таким коментарям, там, а що тоді їсти, а що тоді пити. Ну, а, народ, так це не працює. Ви, якщо хочете бути здоровими, вам треба інвестувати час і гроші в своє здоров'я. Ви ж ходите на роботу, інвестуєте свій час в свої проекти і проінвестуйте, будь ласка, в своє здоров'я. Тому не треба казати якусь дурню в плані того, що, що там, а що мені тоді вживати, яку воду. Підходьте свідомо до свого здоров'я. Інвестуйте в хорошу, якісну воду, тому що якщо ви п'єте воду з крану кипячену, потім, будь ласка, не дивуйтеся, що у вас є там в нирках камені, в жовчному камені, що у вас є там погана шкіра, у вас висипання, у вас суха шкіра, тому що така вода – це майже отрута. І останній пункт, восьмий, ви не п'єте воду зранку. Це, я не знаю, ну це настільки вже популяризована історія, пити воду зранку, тому що це робота вашого жовчного. Як тільки ви прокинулися, потрібно випити дві склянки теплої, а може навіть гарячої води. Якої саме, ну, такої прям тепленької, дуже тепленької. Для чого пити гарячу воду зранку? Гаряча вода, вона впливає на роботу вашої жовчогінної системи, забезпечує нормальний жовчовідтік, і це запускає повністю ваш організм, і жовч, вона якби стимулює і сигналізує, вже можна починати перетравлювати їжу. Запускаєте свій організм. І також гаряча вода, вона виводить токсини з вашого організму. Пийте воду зранку. І останнє, доктор, а скільки ж тоді треба пити тієї води, якщо ви сказали, там, що холодно не пити, багато не пити, швидко не пити, як тоді пити? Є така проста формула, скільки води треба випивати за день. Ми беремо нашу ідеальну вагу. Ну, якщо ви важите там, умовно дев'яносто кілограмів, то це не ваша нормальна вага. Ви, ну, там, при розрості, наприклад, метр шістдесят. Вам треба виміряти вашу нормальну вагу і помножити на тридцять. тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Ну, наприклад, якщо ви важите там шістдесят кілограм, шість на три, там літр і вісімсот мілілітрів.
вам треба випивати. Ну, це така проста формула. І для того, щоб ви не забували регулярно пити воду, просто тягайте з собою чи термос, чи склянку, чи пляшечку. І таким чином ця вода буде завжди з вами в швидкому доступі, і ви не будете паритися з приводу того, де мені попити воду, де взяти воду. Це дуже важливо. Напишіть взагалі в коментарях, скільки тої води ви п'єте, тому що це прям супер важливо. І мені цікаво розуміти взагалі ваш, на якому рівні ви знаходитеся в плані ЗОЖу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що я завжди даю дуже багато цікавої, цінної інформації, яку ви можете вже приміняти в своєму житті кожен день. Не забувайте ще про мій інстаграм та телеграм. І до нових зустрічей!